Мені здається, він із родини пернатих.
З них, ваше величносте.
На пташиному дворі незнайомець, в гості приходить гидке каченя.
Яке недолуге створіння! Кошмар!
Це репетиція вже легендарної вистави драматичного театру, говорить головний режисер Станіслав Садаклів. Тепер її оновили.
Всі мені казали, коли я прийшов, що дуже важливо цю казку поновити, бо вона дуже всім подобалася, і глядачам нашим маленьким, і нашим артистам.
«Дорога до сонця» – назва постановки. Вона про вічне, істинну красу, людські чесноти та силу характеру, розповідає режисер.
Я думаю, що буде цікаво з новим світлом, з новим звуком і з тим самим змістом, але деякі моменти будуть більш, може, ще актуальні.
Костюми та оформлення сцени пошиті за ескізами Надії Нікіфорової.
Хотілося якось незвично, з незвичного ракурсу показати.
Саша і Юля, значить, там, де каченя стоїть, синє коло, мов планета.
Дуже хороша ідея, що гадке каченя, яке зазнає якогось булінгу, навіть сучасна в цьому плані вистава.
Зробіть, будь ласка.
Єдине, що обмежило творчі фантазії, каже художниця, старі підйомні механізми на сцені.
Задніка ви не бачите, там далі озеро, але там такі марлеві підвіски, які якби глибину цих хащів демонструють. Вони були розвішані на трьох планах. Спочатку піднімалося два, потім ще два, а зараз прийшлося розмістити на одному плані.
Тому, додає, вражатимуть глядача акторською грою,
Вони найкращі, вони найкрасивіші, найрозумніші.
музикою оркестру та пластикою. Актор Сергій Бобров грає кота. Каже, його персонаж чи не єдиний, хто заступається за гидке каченя.
Це кіт Пафнуцій, це такий темний кардинал пташиного двору. Всі думають, що імператор править пташиним двором, але насправді всім керує Пафнуцій.
Побачити відому з дитинства казку глядачі зможуть 26 вересня. Цього ж дня для дорослих актори готують і показ комедії «100 тисяч». Ними відкриють ювілейний 90-й сезон драматичного театру, розповів Станіслав Садаклієв. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.